Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас гості, тільки вони не хочуть просто вам показуватися, а хочуть, перш за все, щоб про них загадки відгадали. Слухайте уважно. І пастух він, і співак. Вранці розбудить мастак. Цей будильник в гарнім пір'ї, командир всього подвір'я. Здогадались, хто це? Це півник. Наступна загадка. Сіренькі маленькі бігають швиденько, шкодять, коли тиша, пакостливі миші. У нас сьогодні в гостях півник і аж двоє мишенят. Вони принесли вам українську народну казку «Колосок». Погляньте, яка гарна яскрава книжка. Хочете її послухати? Слухайте уважно, а потім скажете, хто з героїв казки вам сподобався.
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються.
Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть та верть. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?
Малята, тож хто вам сподобався в казочці? Який був півник у казці? Півник був працьовитий. А як його звали і чому? Півника звали Голосисте Горлечко, тому що він уранці голосно співав, усіх піснею будив. А мишенята які в казці? Мишенята ледарі, нічого не хотіли робити. А як звали мишенят? Круть і верть. Чому їх назвали так? Бо вони тільки крутилися та вертілися і нічого не хотіли робити. Малята, півник та мишенята на згадку про казочку подарували нам чарівний мішечок. Погляньмо, що в ньому.
Що це, малята? Так, це трикутники. Кого вони нам нагадують? Хто в казці один і великий? Півник. А кого двоє і маленькі? Мишенятка. Так, це півник та мишенятка принесли замість себе трикутники на згадку. Малята, а що треба зробити, щоб ці трикутники були на них схожі? А давайте я цьому великому домалюю дзьоб. Так він більше схожий на півника. Ми ще можемо домалювати борідку, гребінець і око. А що ми домалюємо малим трикутничкам, щоб вони стали схожими на мишок? Домалюємо вуса, вушка і хвостики. Тепер ці трикутники справжній півник та мишенятка. Дякуємо їм за ці подарунки. Сподіваюсь, малята, що вам сподобалась казка «Колосок». Бажаю вам бути такими ж працьовитими, як півник. До побачення, до нової зустрічі!